Підготовка до чергового сесійного засідання Івано-Франківської обласної ради триває. Цього разу прикарпатські обранці провели дві постійні комісії з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій, а також охорони здоров'я та соціальної політики. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Розпочнемо із першого засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій. На порядку денному три теми для обговорень. Зокрема, виконання програми розвитку лісового та мисливського господарства Прикарпаття на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі двадцять перший роки.
Вона передбачала фінансування з кількох джерел, основні з яких це власні кошти лісогосподарських підприємств, але також були передбачені суми з державного бюджету і з місцевого бюджету. Показники програми, які прогнозувалися, ну, ви знаєте, що було в шістнадцятому році, яким чином впливали там наступні двадцятий, двадцять перший роки, вони ці показники міняли, але основні в програмі вони виконані.
Наступним питанням, яке обговорили прикарпатські посадовці, стала реорганізація державних лісогосподарських підприємств в Івано-Франківській області та створення унітарного комерційного підприємства «Ліси України».
На минулій комісії ми прийняли рішення відкласти розгляд цього питання на наступне засідання. Ми, мабуть, вже третій раз чи четвертий раз звертаємося до цього питання реорганізації державних лісогосподарських підприємств. У нас є напрацьоване звернення щодо цього питання. Також надійшло звернення від Верховинського селищного голови про реорганізацію Верховинського лісгоспу.
Читаючи декілька статей і позицій, не зустрічав позитивний відгук щодо створення такого підприємства. Як від профільного комітету Верховної Ради, як від Асоціації міст України, як від експертного середовища, як від громадських організацій. Тому десь незрозуміла така позиція.
Обговорили обласні посадовці і проблеми експорту сільськогосподарської продукції.
п'ятдесятикілометрові черги, які треба подолати на протязі там двох-трьох неділь, і, і пере-, щоб перевезти там двадцять тонн зерна, це просто знущання з цих аграріїв і, і знущання з галузі як такої.
А от засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики стало насиченим на питання.
Є частина питань, близько дев'яти, ті на підставі нашого рішення комісії будуть розглядатися на сесії обласної ради, там включаючи питання Вже буде передавальний акт, типу завершальний процес щодо передачі центру, так званого центру здоров'я, зараз центр спортивної медицини буде у складі обласної клінічної лікарні. Є ряд мов про списання майна.
Ключова ж тема – надання паліативної допомоги населенню Прикарпаття. Про це розповів начальник профільного департаменту.
Надання паліативної допомоги в нашій області зараз останнім часом збільшилось. Уже проліковано, якщо взяти співвідношення двадцять перший двадцять другий роки, то кількість паліативних ліжок збільшилась і пролікованих до, з ста дев'яноста семи до трьохсот двадцяти шести. Проліковано паліативних хворих в стаціонарі з дев'ятсот двадцяти дев'яти до тільки за перше півріччя тисяча чотириста одинадцять. Також було попередньо двадцять мобільних бригад, стало двадцять дев'ять.
Більш детально ці питання обласні посадовці розглянуть на президії. Рішення ж прийматимуть на сесії.